Задача. Повітря в кімнаті щодоби витрачає три на десять у восьмій джоулів теплоти. Визначити довжину ніхромового дроту, який необхідно для виготовлення спіралі електроплитки, яка підтримуватиме температуру повітря у кімнаті незмінною. Переріз дроту один міліметр квадратний, напруга в мережі двісті двадцять вольт. Записуємо коротку умову задачі. Напруга в мережі двісті двадцять вольт. Нам задано кількість витраченої теплоти за добу три на десять у восьмій джоулів за добу. Ми можемо позначити цю величину як потужність і, перевівши в систему Сі, тобто замість доби ми пишемо секунди, отримаємо три тисячі чотириста сімдесят два вати. Діаметр дроту один міліметр квадратний, не переводимо в систему Сі, так як нам зручніше буде потім працювати. Питомий опір ніхромового дроту РО беремо з, табли... з довідкової таблиці. Відомо, що для ніхрому питомий опір це у нас є один ом помножити на міліметр квадратний і поділити на метр. Так само міліметр квадратний в систему Сі не переводимо. Знайти L, довжину дроту. Відомо за означенням, що потужність електричного кола це є напруга у квадраті поділити на опір. Оскільки потужність і напруга в нас відомі, знайдемо опір. Опір дорівнює напруга у квадраті поділити на потужність і дорівнює тринадцять цілих дев'яносто чотири сотих Ом. З іншої сторони, опір дроту довжиною L дорівнює питомий опір, довжина дроту поділити на площу поперечного перерізу. Відомо, що площа поперечного перерізу це в нас є π d квадрат поділити на чотири. Тоді з формули один виразимо довжину, в цю формулу підставимо два значення площі перерізу і отримуємо довжину ніхромового дроту. А саме L дорівнює опір помножити на π, помножити на діаметр у квадраті і поділити на чотири ро, де ро у нас питомий опір ніхромового дроту. Підставивши числові значення, отримаємо, що довжина ніхромового дроту необхідна для виготовлення електроплитки, при умові, що електроплитка підтримує постійну температуру в кімнаті, дорівнює десять цілих дев'яносто п'ять сотих метрів. Задача розв'язана. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Мар'яна Дербак та замовляйте безкоштовні розв'язки задач з фізики.